Слава Богу. Бог нам дарує гарний час, можливість. Ви знаєте, я так ішов і роздумував, це тільки що. Прийшов до машини, думав їхати, машина не завелася, бачу, мені треба йти. І так, знаєте, йду і думаю, і якось все одно, якби ми люди, коли ми робимо постійно ті, одні ті самі речі, декілька разів ми звикаємо. Ну, це властиво людині. Коли це робиться вперше, наприклад, якісь речі ми з якоюсь такою більш уважністю, з якимось очікуванням, з якимось трепетом, ну, дивлячись, яка справа і що, якби про що ми йде мова, але все одно. І приходить час, і людина все одно, типу, звикає, привикає, і в якійсь мірі це стає привичкою. І я вам скажу, хіба ходити в зібрання – це погана привичка? Да? Це хороша привичка, да? Але Еклезіаст каже, що треба пильнувати ще, да? Коли йдеш до Божого дому і каже, будь е, більше е, приготуй своє серце до слухання, ніж до жертвоприношення. Знаєте, інколи да, думаєш, та ні, це ж навпаки, Боже, я... Е, або наш людський погляд е, оцінює, наприклад, важливо, ну, в очах людини може казатися більшим те, що людина щось зробила, щось здала, ніж те, що просто людина послухала. Але Бог, він зміщає акценти, каже, що будь, будь, будь краще готов до того, щоб послухати. Я хотів би сьогодні е, ну, говорити про волю Божу. Ну, це досить, якби на перший погляд, така проста тема, або те, що ми постійно, навіть кожен день згадуємо молитві, але це досить глобальна і важлива тема є в нашому житті. І найперше місце я хотів би зачитати, досить нам відоме, це у Римлянах, дванадцятий розділ, із першого вірша. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла в живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму, і не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, добро, приємне і досконале. Е, також, коли ми читаємо Ефесянам п'ять сімнадцять, там написано, що отож, не будьте нерозважні, але пізнавайте, що є воля Божа. І коли ми читаємо також ще уривок від Матвія, двадцятий розділ, там ми можемо прочитати про волю Божу такі, або історії таку зачитати.
двадцятий розділ з двадцять п'ятого вірша. Ісус, покликавши їх, сказав: «Ви знаєте, що князі народів володіють ними, а сильні світу панують над ними. Не так буде у вас, бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою. І хто лише хоче бути між вами першим, нехай буде вашим рабом. Так само і Син людський прийшов не для того, щоби служити, служили йому, але щоб послужити і віддати свою душу, як викуп за багатьох». Ми, християни, ми розуміємо, що коли ми приходимо до Бога, воля людини, вона якби е, нівелюється в якійсь мірі, взагалі нівелюється, коли ми читаємо, якщо вникнути в це. І Бог пропонує свою волю. І ми, як християни, розуміємо, читаючи Боже Слово, ми розуміємо, що воля Божа, так як ми читали, вона є добро, приємність і досконалість. І, звичайно, знаєте, важко приймати або важко виконувати Божу волю, коли людина не може повірити в ці слова, що Божа воля, вона є приємна, добра і досконала. Е, є такий момент в нашому житті, як ми знаємо, да, коли ми шукаємо Божої волі в нашому житті, коли ми, правда, от, приймаємо її, ну, тобто ми в якийсь момент нашого життя ми розуміємо, е, що ми хочемо свою волю підкорити Богові. І ми кажемо: Боже, от я в своєму житті, я хочу обіцяти, я хочу служити Тобі, Твою добру совість, я не знаю, я пробував не раз, можливо, є такі люди, да, своє життя якось влаштовувати, не виходить, і я хочу чинити Твою волю. І, але буває інші моменти в нашому житті, те, що коли ми живемо, виконуючи, наприклад, навіть Божу волю, або не виконуючи, є такі моменти, або, ну, є люди, які ще не прийняли Божу волю, то інколи Бог, коли бажає спасти людину, Він вносить свої корективи і якісь ситуації, труднощі, і, і тоді нам варто, як ми християнам особливо, ми розуміємо, що Бог хоче внести або втрутитись в нашу волю, пропонуючи свою волю. Інколи це буває болісно, знаєте. Але коли Бог навіть таким чином говорить, втручається в нашу волю, в наше життя, то Бог, якщо ми читаємо, да, все, всім, хто покликаний за Його постановою, все допомагає на добро. Коли взагалі ми читаємо, да, як ми знаємо, тут про Божу волю, взагалі воля Божа є, да, в тому, щоб всі люди на землі, які народилися, які живуть, щоб всі спаслись до єдиного, щоб всі. І кожен з нас є, якби кожен з нас є причетний до цієї волі Божої. Звичайно, ми всі в якійсь мірі виконуємо цю волю Божу. Звичайно, ми не всі, наприклад, да, от стоїмо, йдемо проповідувати людям, розказуємо людям про Бога, але хтось молиться про цю справу, хтось жертвує фінанси, хтось е, ще якісь речі робить, хтось, ну, волонтерить, хтось, ну, тобто кожен, можливо, не таким прямим якби, дотиком до цього, але кожен є причетний до того, І, знаєте, ясно, є та справа, що коли людина вона стає на шлях Божий, слідування за ним, вона не завжди якби знає, де я можу бути корисним, але от загальна Божа воля на те, щоб усі люди спаслися. І ми це добре знаємо і розуміємо. І навіть читаючи цю історію Матвія, ми бачимо, що Ісус Христос, цей принцип, да, виконання волі, він спостерігається в його житті. Він, прийшовши на цю землю, знаєте, він міг би прожити або зробити так, якби, якби йому хотілося, але він розумів і знав, ще йдучи на цю землю, він знав, що він прийде виконувати волю свого батька. І, знаєте, і навіть живучи на цій землі, коли він, особливо перед тим, як іти на страждання, він знав, він добре, добре знав, але все одно в якійсь мірі, ну, це настільки було непросто, виконання Божої волі, це настільки було легко, настільки було тяжко. І в якийсь момент він навіть Богу якби пропонує, Боже, ну, молиться, каже, хай буде, Боже, можливо, воля, хай це, можливо, якщо можна, хай пройде мимо. І так як я минулий раз говорив, правда, і свідчення, що легший шлях – це не значить, що буде краще. І Ісус Христос, Він розумів, що виконання Божої волі – це є добро, приємність і досконалість. Це є досконала, якби план, який виконав Ісус Христос, те, що ми маємо в ньому спасіння. І Бог також е, пропонує нам свою волю. І я хотів би, якби таких три думки залишити. Виконувати Божу волю, перша думка, це зречення свого «я». Коли ми читаємо Марка, восьмий розділ, з тридцять четвертого вірша такі слова. «Покликавши людей до своїх учнів, сказав їм, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест та йде за мною, адже коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто погубить свою душу задля мене і Євангелії, той спасе її. І яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занепастить душу свою? Або що дасть людина взамін за душу свою?» Ми бачимо, да, тут в цій історії, те, що Ісус Христос, Він напряму говорив людям, і якщо дослідники десь говорили, що якраз оцей текст про зречення самого себе або про слідування за Ісусом, взявши свій хрест, він якраз приблизно розміщений по центру Євангелія, я не знаю, якщо дивитися Марка, да, шістнадцять розділів, і тут у восьмому вірші, ну не знаю, якби я десь читав таку думку, що дослідники, от, і це прямо є центр всього вчення Ісуса Христа, де Він от, пропонує, або всі свої вчення, всі свої дії він зводить до того і каже, що людині, що хто хоче йти за мною, да, то хай зречеться самого себе. І каже, коли хто хоче спасти душу, той погубить її, а хто є погубить свою душу задля Євангелія, то і спасе її. І ми знаємо всі добру історію, якщо читати вище, а це, напевно, не Марка, де Ісус Христос в іншому контексті розказує історію, або приходить багатий юнак до нього, да, і розказує, от, що мені робити, щоб наслідувати Боже Царство. Ну і Бог йому каже: Ісус, ти знаєш заповіді, не вбий, не вкради, так, каже, я це все спочатку, ще свого малкого зробив. Ви знаєте, Ісус тут Христос йому також пропонує Його волю, Його шлях. І цей шлях для цього юнака, або те, що йому запропонував Ісус Христос, для нього сказав, казалось таким тяжким, таким, можливо, правда, недоступним, як це просто, оце все роздай, іди. І знаєте, оце якраз є цей крок віри в житті людини, коли вона просто приймає цей крок, не знаючи, що буде далі, але вона, коли вона приймає це слово від Бога, коли вона слідує за ним, тоді, правда, приходять ці благословення, тоді приходить ця віра, і, ну, точніше, віра приходить вона ще коли, коли ти приймаєш рішення. Але тоді ти бачиш, що справді той шлях, який ти обираєш в своєму житті, він є, він вартий того. І ми можемо бачити також в житті учнів, коли ми читаємо Матвія, там четвертий розділ, то ми бачимо, що учні також зробили, зробили свого часу такий виклик, прийняли. Коли Ісус Христос прийшов до човна, і вони рибалили, і не зловили риби, і вони потім Ісус сказав закинути, і потім каже, що йдіть за мною. Я думаю, що в той момент вони не до кінця розуміли, але вони просто, вони просто послухали, прийняли рішення. Вони повірили те, що прийшов Месія, те, що прийшов Цар, і Він знає краще, Він запропонує краще, ніж ми, люди прості. І е, коли ми е, читаємо також або згадуємо в якийсь момент е, історію про Давида і Саула, Це теж, якби, в якійсь мірі там, я пізніше до неї вернуся. Тому виконування Божої волі – це правда. Це досить важливий і радикальний крок, який має відбутися в житті кожної людини. Ви знаєте, це не, це не просте рішення. І, звичайно, бувають моменти, що людина може на якомусь рівні емоцій, як я, можливо, пам'ятаю в своєму житті, десь під впливом, можливо, багатьох людей, ти бачиш, як люди, наприклад, там, чи їдуть на місіонерство, чи там роблять, і під впливом якихось рішень ти кажеш, да, я готов теж. Але коли приходить якийсь шлях і якісь обставини, ти знаєш, ти розходишся десь, і ти бачиш, що ти не до кінця готовий або до кінця зрозумів, що ти правда вибрав у своєму житті. Але, знаєте, все одно, коли людина прийняла це рішення, вона ніколи не буде посоромлена. І написано є такі слова, що той, хто взявся за плуг, хай не вертається, бо той є неблагонадійним для Царства Божого. Бог не хоче, щоб ми, коли приймаємо це рішення в своєму житті, щоб ми оглядалися назад, чи вагалися, чи це правильно, чи це неправильно в нашому житті. Але це саме, я завжди говорю, це найправильніше рішення, яке може бути зроблене в житті людиною. Е, інша думка, що виконувати волю Божу – це бути наповненим любов'ю. Коли ми читаємо до першого Коринтян дванадцять тридцять один, дванадцять тридцять один, то там Павло говорить, що я вам показую ще кращий. Він перед тим говорить дванадцятий розділ про дари, про покликання, і в кінці він останній вірші каже, що я вам показую ще кращий шлях. Російською мовою, або синодальний переклад, каже, що превосходніший. І далі тринадцятий розділ, як ми всі знаємо, це гімн про любов, про те, що коли людина не має любові, але щось робить для Господа, можливо, навіть себе віддає, каже, пожитку немає ні там ніякому. І в кінці він, підсумовуючи цей розділ, там тринадцятий розділ, вірш тринадцятий також каже, що і це між нами зостаються три, це віра, надія, любов, і любов між ними найбільше. Тобто виконувати волю Божу, це справді ми розуміємо, що коли ми робимо якісь речі в нашому житті не раз, да, і спостерігаємо, коли просто я зробив, бо, бо хтось мені сказав, бо мене заставили, ну, бо, бо немає більше, можливо, нікого. І з таких мотивів, знаєте, тоді все одно, коли оглядаєшся назад, ну, ти бачиш, що ну, серце не має ніякої радості, ніякого задоволення. Правда, жалієш, ну, краще було б так, як, так, як мені колись, е, знаєте, інколи батьки заставляли, о, я, знаєте, так там психую щось, чи, чи з таким як примусом, типу, вони мене заставляють, я там так грубо його. Мама каже, та краще не робіть, я сам його зроблю. І так само в якійсь мірі, знаєте, воно є у Божих очах, коли ми наше серце не сповнене любові, або коли я якось не з тих мотивів добрих, коли є відсутня любов, тоді, правда, тяжко робити якісь речі і виконувати Божу волю взагалі так, ну, неможливо, і має бути серце, воно наповнене любов'ю. І ми розуміємо, що коли ми читаємо е, про Івана, то Ісус каже, що як я полюбив вас, так як і ви любить один одного. І Іван каже, що любимо не словом і язиком, але ділом і правдою. Тому виконання Божої волі – це якраз мати в серці цю любов. Звичайно, в якийсь момент ми розуміємо, ми усвідомлюємо, ми шукаємо любові. Але, знаєте, я зрозумів таку річ в своєму житті, такий принцип, якщо у мене далекі відносини з Богом, або, ви знаєте, я так холодно вже якось так до Бога, до Слова Божого, тоді, знаєте, в мене молитва така, я пам'ятаю один раз момент в моєму житті, коли в мене такі от були теплі, близькі відносини з Богом. Є такі моменти, знаєте, коли ну, так ми якось гаряче, так ближче до Бога. І я пам'ятаю, настільки в мене була молитва щира за моїх братів, за моїх рідних, які на спасенні. Тобто, і я спостерігав такий принцип, що коли людина близько до Бога, коли вона хоче чинити Його волю, в неї є велика любов у серці. Ну, тут вона наповнюється. Ми не можемо якісь сказати виміри, от тебе велика, тебе менше любов, але все одно ми якось по-людському ми можемо розрізнити. Тоді я більше люблю, тоді я менше, але цей принцип, коли людина ближче до Бога, коли вона більше його шукає, бо ми розуміємо, що Бог є джерелом любові. І правда, як без любові в цьому світі, да, взагалі, який б цей світ був би, ми, є багато пісень, що вона, любов Божа, вона до нас є дуже велика. І тому виконання Божої волі – це мати це серце, яке сповнене великої любові до людей, до ближніх, до тих, хто біля нас. Е, інша думка – виконання Божої волі – це вміння терпіти і чекати здійснення Божих обітниць. Е, ми читаємо місце Слова Божого, це Євреям, е, десятий розділ із тридцять п'ятого вірша такі слова. «Тому не залишайте вашої відваги, оскільки вона варта великої нагороди. Вам потрібна терпеливість, щоб виконати волю Божу і одержати обітницю. Адже ще трохи, дуже недовго, і прийде той, хто не забариться, праведний мій житиме вірою, а коли відступить, то моя душа не матиме вподобання в ньому». Тут тридцять шостий більш акцент хотів би звернути, що вам потрібна, каже, терпеливість, щоб виконати волю Божу і одержати обітницю. Справді, це така річ, якої дуже часто нам не вистачає, терпеливості або вміння чекати. І знаєте, я тут згадую історію про Давида і Саула.
Коли ще Давид був молодим хлопцем, таким парубком, йому років чотирнадцять приблизно, да, п'ятнадцять, і приходить Самуїл і помазує його на царя. Да? І знаєте, коли приходить час, ем, дух злий сходить на Саула, і Давида кличуть туди, до нього, щоб він грав йому на гуслях. І приходить такий момент, що от в Саула просто настільки така злість, або, не знаю, і заздрість появляється в тому, що е, заздрість в тому, що правда, люди величали Давида, тому що він вбив Голіафа, і він каже, що він просто бере списа, кидає в нього. І настільки ця заздрість от почала, знаєте, переслідувати Саула, де він починає в тому, е, включає і починає переслідувати Давида. І Давид, знаєте, під, під впливом тих обставин, які відбуваються, і при тому, що він знає, е, я впевнений, що у нього в серці було велике бажання, ну, чинити волю Божу, чинити те, до чого Бог його кличе. Ми настільки, коли ми читаємо псалми, і ми можемо дослідити і побачити, наскільки серце Давида завжди линуло до Бога в тому, щоб чинити його волю. І, і знаєте, приходить от такий момент, коли приходить дуже тяжкий момент, або саме такий, саме тяжкий період його життя. Це хтось досліджував і казав, це саме такі молоді, молоді роки, коли ти повний сил, енергії, якби от життя починає. І от приходить такі, така, якби, таке переслідування, горе, те, що ворог постійно гониться за ним. І знаєте, я думаю, якийсь момент Давид вже міг би сказати, ну Боже, оце ти мене помазав, ти мені сказав, що я буду царем, але я не вірю, якби, що це за обставини, що це за збіг обставин, якби. Ну, можливо, я не знаю, якби так, можливо, і така думка до нього приходила, чи ще якісь, але в тому, ви знаєте, він не зневіряється, а він приймає і чекає того моменту, коли, правда, Бог вступиться. І навіть, знаєте, приходить такий момент, коли ми читаємо, що у Давида появляється можливість, щоб, щоб вбити Саула. І той слуга, який був з Давидом, він каже, от Бог дає, віддає тобі в його руки. Взагалі, коли вникать в старий заповіт, да, тоді було просто око за око, зуб за зуб, і в якійсь мірі е, Саул був ворогом для Давида, і коли б він вибив, то там якби в ті часи не було якби такого гріха. Але Давид настільки має, е, має зв'язок з Богом і відчуває, тому щоб не втрутитися або передчасно не наробити яких справ. І він все одно ні, каже, я не підніму своєї руки. Інколи, знаєте, спостерігаючи в своєму житті, я бачу таку річ, Чи тобі, чи Бог пообіцяв, чи мається на увазі, чи ти маєш слово від Бога, чи ти йдеш за Богом у своєму житті, і чи молишся, чи, і знаєш, Бог тобі дав слово, що прийде відповідь. Але інколи, знаєте, ми можемо своїми руками чи своїм язиком, якби допомог, хочемо якби то, нібито допомогти, або щоб от прийшла вже, можливо, це прийшла, прийде відповідь Божа. І інколи людина просто включає свій розум чи свої якісь бачення і починає це робити. Але це гарний дуже приклад для того, щоб вміти чекати е- і здійснювати, ну, здійснення Божих обітниць у своєму житті. І також, коли ми ще про Давида читаємо і знаємо про те, як е, одного разу був такий випадок в житті його, коли Семей також е, він дуже обзивав Давида, він проклинав його, він каміння на нього кидав. І слуги так само кажуть: дозволь, ми його просто в один момент знищимо. Але Давид і так само розумів, каже, що це, якщо йому Бог дозволив, нехай він це робить. Тобто, наскільки людина вміла, якби, навіть у такі моменти приймати волю Божу в своє життя. Хоча, знаєте, він ж міг би сказати, ну, який я гріх такий зробив, за що мені таке в житті моєму, якби, ну, Боже, я тебе ще з самого малку знаю, тобі служу, а отут таке в моєму житті. Але наскільки Давид вмів, знаєте, приймати волю Божу і чекати Божого втручання в своє життя. Тож, виконання Божої волі – це правда, вміння терпіти і чекати здійснення Божих обітниць. І підсумовуючи те, що я хотів би сказати, що за виконання Божої волі, як ми знаємо і розуміємо, що є велика нагорода. Коли ми читаємо Марка десятий розділ, досить теж відомий нам уривок, десятий розділ, двадцять восьмого вірша по тридцять перший. Тут Петро почав говорити йому: ось ми залишили все і пішли за тобою. Ісус промовив: запевняю вас, немає нікого, хто залишив би дім або братів, або сестер, або матір, або батька, або дружину, або дітей, чи поля заради мене і заради Євангелії, і при цьому не одержав би в сто раз більше, ніж більше вже тепер, у цей час в умовах переслідувань, і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і поля, а в майбутньому віці вічне життя. І також, коли читаємо Євреям шість десять, шість десять, там е, записані такі слова.
Адже Бог не є несправедливий, щоб забути ваше діло і працю любові, яку ви виявили Його імені, послуживши і продовжуючи служити святим. І також я читав вже цей віршик тридцять п'ять, десять, тридцять п'ять Євреям, що не залишайте вашої відваги, оскільки вона варта великої нагороди. Дорогі друзі, коли ми бачимо учнів, вони запитали Ісуса Христа, правда, от кажуть, ми, ми стільки часу якби е, зробили, ми, ну, ми, ну, ми життя своє віддали тобі. Що якби нам за це буде? Ми могли жити так, як інші люди живуть. І правда, є не раз і в нас таке розуміння, ну Боже, а як воно, типа, про моїх хто попіклується, про дітей моїх, а про сім'ю мою. Особливо, знаєте, коли я пам'ятаю, був молодий, і переді мною такий був вибір, або навчатися йти в біблійну там семінарію, або якось своє життя інше, по-іншому влагоджувати. І, ви знаєте, цей віршик, він мені тоді Бог проговорив до мене в твоєму розумі, що праведний, каже Давид, каже, коли я прожив життя, я ніколи, каже, не бачив, що праведний він ходив, або його діти з простягнутою рукою. І знаєте, цей віршик настільки укріпив і проговорив моє серце, те, що, що людина, коли вибирає Божий шлях, знаєте, він є найкращим, найкращим чином, якби найкращим, що може бути в її житті. Людина, знаєте, не, вона взагалі, ми люди, якби мається на увазі розумом, ми не можемо знати навіть, що буде ввечері сьогодні. Хоча ми можемо щось планувати, чи прогнозувати, чи ще щось. Ми надіємося, що буде все добре, що наші якісь плани чи ще щось збуваються. Але зачасту е- ми бачимо, що те, що ми плануємо, те, що ми хочемо по-людському, воно зачасту не так, якби і збувається. А цей шлях, я знаю історії багато людей, де ми можемо саме якби здогадатися, коли люди собі планували життя по одному, або вибираючи той шлях, вони очікували благословіння, вони очікували щастя, вони очікували радість, е- насолоду. І знаєте, і вони зазнали через якийсь проміжок часу, обов'язково зазнали розчарувань, бо це людський шлях. Але Бог пропонує Він сьогодні свою волю для кожного з нас. І я хотів би, правда, хто ще не впевнений, або інколи є такі моменти, знаєте, коли ми чинимо Божу волю, але все одно якісь є вагання, є якийсь такий момент, коли, можливо, да, вже ми не відчуваємо голос Божий, ми, да, ми зробили це рішення в нашому житті, ми, роз, ми йдемо по ньому. Але я кажу, є такий момент, коли ми десь зупиняємося і починаємо, знаєте, якось включати свій розум, чи якось щось по-іншому вирішувати, бо Бог щось не так, щось не хватає нам, якби, чи то матеріального, чи то в будь-якому житті. І починаємо, знаєте, щось своє, якби, чинить і включать. Але чув таку ілюстрацію дуже просту. Інколи людина, знаєте, коли Бог вже руки, як хтось сказав, да, вони є на цьому місці, і Бог благословляє тебе на цьому місці, чи в цьому служінні, чи в цьому місці, де ти живеш, чи я не знаю, чи от в цьому домі, де ти живеш, чи я не знаю. Багато, типу, можна якби якихось речей підставляти. Але інколи людина, типу, чи міняє, чи рухається далі, типу, думаючи, то Божі руки, правда, вони залишаються на цьому місці, а людина, вона далі йде і залишається, і вона також чекає благословіння, вона чекає, що Бог, правда, її там благословить. Але людина інколи, ну, це приймає неправильне рішення, і таким чином Бог не може, не має влаштування, чи якось, ну, бо Божі руки залишилися на цьому місці. Тому хай Бог благословить, дорогі друзі, щоб ми не занепадали духом, щоб ми, правда, розуміли, коли ми стали на цей шлях у слідуванні за Богом, те, що Бог, правда, Він звершить свою волю в нашому житті. Дозволимо Йому, правда, діяти, і інколи, можливо, щось не так, коли ми хочемо. Хай в нашому серці буде завжди довіра до Бога. І Бог, Він проведе і обов'язково прийде свого часу нас нагородить. Хай Богу буде за все слава. Амінь. Алілуя тобі, Господь. Благословляю ім'я Твоє.